Працювати на перемогу — це база. Працювати на піхоту — це хартія. Долучайся.
Коліно схопило невчасно.
То візьми Фламідез гель.
Фламідез гель від болю, від набряку, від запалення.
Фламідез гель проти болю в спині та суглобах.
Коли моє волосся сяє, це додає впевненості в собі. Новинка Гліколік Глос від Elseve. Наш перший домашній догляд, збагачений комплексом сяєння з гліколевою кислотою. Покращена якість волосся і до двох разів більше блиску. Волосся як після салону, на думку 87% опитаних українок. Гліколік Глос від Elseve. Лореаль Париж. Адже ви цього варті.
Готуючи для найрідніших, ми піклуємось про те, щоб все було якнайкраще. Та на кухні без жиру ніяк. Із Галакс легко. Із Галакс ось так.
Привіт, малеча. Ми з тобою разом росли, раділи, ділились теплом, завжди були поруч та крокували у доросле життя.
І це не просто слова, це і є довіра. Мяу вже 20 років піклується про тих, кого ви любите, про тих, хто дарує вам свою любов. Бо кіт точно знає, кому довіряє. Мяу.
Твоє кіно екшен на вечір. Брутальне. Агресивне. Ударне. Кинь виклик рутині на Твоє кіно екшен. Це могла бути звичайна нічна поїздка.
Куди їдемо?
Але пасажир Том Круз.
Як тебе звати?
Макс.
А я Вінсент.
І у нього є купа вбивчих справ.
Ти водиш таксі, а я навідую друзів.
Це не моя робота.
Цієї ночі буде твоєю.
Кримінальний трилер «Співучасник» у суботу о 21-й на Твоє кіно Екшн.